Значить, Українська Народна Рада вимагає, вимагає залишити Почаївську лавру в переліку пам'яток національної культури, які не підлягають приватизації. Друге, повернути Почаївську лавру до складу Кременецького Почаївського історико-архітектурного заповідника. Третє, Почаївська лавра повинна належати українській державі і українській церкві. А, для, а від наших депутатів, котрих це болить, я не можу не передати подарунок для представників партії регіонів в особі цих срібників, які в мене є в кишені. Бо те, що зараз роблять сьогоднішні хлопці, це є торгівля святинею.
Ставити до голосування. Слово просить, будь ласка.
Шановні головуючі, шановні колеги депутати, ну, ви знаєте, коли...
Барна поділився, напевно, <laughs> партії регіонів, але мало.
Шановні колеги, я прошу поваги один до одного, я зараз хочу сказати пару слів. Ну, ви знаєте, дане рішення ми голосували в поіменному режимі. І е, я не знаю, можна показати ще раз поіменний список, хто проголосував проти? Хто за, хто проти, чи не можна?
По, по фракціях.
Можна? Не можна.
По, по фракціях.
Ні, ми голосували в поіменному режимі.
Це питання.
Ні, ні, я хочу, я хочу сказати наступне, що коли йшов список поіменного голосування, серед того списку я бачив, що не голосували за даний проект рішення Білик Антон Іванович, Приживачук, Гасюк, заслужені люди, люди, які прожили своє життя, кожен день доказуючи свою здатність тим, що вони нормально працювали в господарстві області. Герої України, люди, які нагороджені відзнаками різними. Я би просто хотів сказати, спитати тих, хто маніпулює зараз карточками їх, чи вони спитали думку тих заслужених людей по відношенню до цього голосування. Чи це